Капеланське благословіння на 24 червня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святого Євангелія Ісус вчить учнів своїх і нас теж вчить, тому що віра не повинна залишатися словами. Віра повинна підтверджуватися життям, справами своїми. І він каже, мудра та людина, яка слухає моє слово і виконує її, вона як той господар, що побудував свій будинок на фундаменті, і пішли води, і почалися бурі, і почалися паводки, і встояв той будинок. А та людина, яка слухає слово і не виконує його, Ісусове слово, тоді є людина немудра, яка збудувала свій будинок на піску, і пішли води, бурі, і розмила той, і зрушила цей будинок, і його руйнування було надвелике. Звичайно, ось наша віра як перевіряється випробовуваннями. А випробовуваннями не тими, що приходять спочатку бурі. Спочатку я починаю виконувати те слово, яке промовляю. Вона, ви знаєте, дуже часто ми, навіть коли я говорю щодня своє слово і не виконую його, то я, знаєте, як той людина, яка безвірна, яка хоче когось навчити, а сам не бути вірним Богові. Або навпаки, хто мене слухає і жодного дня не приступив до виконання слова, йому просто подобається слухати про добре. Вона нібито сама обманює себе, така людина, або я себе сама обманюю, що нібито я ж перебуваю в такому слуханні доброму, а насправді і залишаюся тим, ким був, не міняюся, не стаю Ісусовим, тому що я не своїм життям не виконую це слово, яке мені нібито подобається. Амінь.